Враховуючи викладене, обставини для внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань відсутні. У зв'язку з цим заявнику було надано відповідь з цими фактами і підстав для внесення не вбачаю.
Тобто, <clears throat> дійсно, надходила така заява п'ятого числа, п'ятого травня, так?
Так, надходила п'ятого числа надійшла, п'ятого було надана відповідь, так.
І п'ятого направлена відповідь. Відповідь в зв'язку з тим, що е, не внесена відповідь, оскільки не містить об'єктивних даних.
Даних, що свідчать про вчинення кримінального правопорушення.
Зрозуміло ваша позиція.
Є питання?
Є питання?
Є питання. Скажіть, будь ласка, ви бачили особисто заяву мою про вчинення кримінального правопорушення?
Не бачу.
Не бачили.
Не бачу.
Може, ну, надати, от людина зараз, особа заперечує проти, <clears throat> як то кажуть, моєї скарги, навіть не бачивши моєї заяви про вчинення.
Ну, я не був безпосереднім виконавцем. Заяву, коли підготувався до цього сьогоднішнього судового засідання, я, звичайно, бачу, якщо ви маєте на увазі.
Тоді на, тоді на час звернення
Не скаргу, а
На час звернення я не був безпосередньо
ви, а звернення
ну зараз ви її,
виконавцем.
до справи ви не були, так?
зараз ви її бачили?
Бачив, так.
Скажіть, будь ласка, згідно статті двісті чотирнадцять частини п'ятої до, не, до єдиного реєстру досудового розслідувань вносяться відомості про. Скажіть, є хоч один пункт статті двісті чотирнадцять частини п'ятої, якому не відповідає моя заява про вчинення кримінального правопорушення? Хоч один пункт.
Е, Частина п'ята, частина п'ята статті двісті чотирнадцять передбачає не вимоги до заяви, а те, що відображення в єдиному реєстрі досудових розслідувань, це вже за, за фактом внесення.
Можна своїми словами.
Частина, стаття двісті чотирнадцять, частина п'ята, на яку ви вказуєте, вона не передбачає безпосередньо вимоги до самої заяви. Заява може бути подана в будь-якому виді, ну, зважаючи, напевно, на вимоги закону України про звернення громадян, це мінімум, той мінімум, який, якому повинна відповідати заява. А Кримінальним процесуальним кодексом не передбачено конкретні вимоги. Якщо уважно прочитати, до єдиного, до єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться відповідні відомості, в подальшому, які будуть міститися в витягі з єдиного реєстру досудових розслідувань, які підтверджують факт внесення. В даному випадку факту внесення не було вашої заяви, зважаючи на те, що відсутні об'єктивні обставини вчинення будь-якого кримінального правопорушення начальником слідчого відділу.
Скажіть, будь ласка, в моїй заяві є той необхідний мінімум, а саме дата, час, місце, стислий.
Ну, звичайно, ваша заява була прийнята і розглянута відповідно до вимог закону України про звернення громадян.
А чому не до вимог Кримінально-процесуального кодексу, в рамках якого написана ця заява?
Ну, вам було надано роз'яснення, що маєте право. Ви звернулися з заявою, на вашу думку, з заявою про вчинення е, злочину. Вам було роз'яснено ваше право оскаржити відповідь в порядку статті триста три триста сім ка пе ка України.
Я вибачаюсь, а як тоді бути з положенням, що відмова у реєстрації неприйнятті заяви, тобто ну, не допускається, як це буде?
Ну, вам же надано право оскаржити відмову у внесенні ваших відомостей. Ви скористалися своїм правом. Ваші права ніяким чином не в цьому, в, щодо звернення до суду відповідно з скаргою на бездіяльність чи дії прокурора.
Тобто, розуміючи те, що заява про вчинення кримінального правопорушення, якщо вона відповідає нормам двісті чотирнадцять ка пе ка України статті, не може бути не, не може внесено
двісті чотирнадцята, двісті чотирнадцята стаття, двісті чотирнадцята стаття ка пе ка передбачає, що заява містить об'єктивні обставини, що відомості про вчинення кримінального правопорушення. Там в вашій заяві подано ваші особисті міркування щодо вчинення начальника слідчого відділу складу певного кримінального правопорушення.
текст заяви, якщо його дуже уважно почитати, є чітко викладеним фактом тих об'єктивних обставин, за яким слід внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. А саме, що ми бачимо із заяви, що двадцять першого нуль четвертого я повідомив по лінії сто два про предмет, схожий на гранату. А відомості, внесені до Є Р Д Р, були лише тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто дев'ятиденний термін ніякого досудового розслідування не відбувалося. Більш того, людина, яка відповідає за, як то кажуть, слідство, організацію слідства належним чином, направляє осіб, які без внесення відомості до Є Р Д Р, всупереч взагалі будь-якій нормативно-правовій базі, вилучають предмет, схожий на гранату, роблять висновок про виїзд на місце начебто чергової групи, яка начебто заходила до мене до мого, до, до мого володіння. Ні, нічого такого подібного не було, було тільки дві особи. Без внесення в Є Р Д Р списують матеріал до справи, де грубо порушують до, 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 частину другу статті двісті чотирнадцять. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомості до, не, до єдиного реєстру досудових розслідувань. Положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення затверджується Генеральною прокуратурою. Частина третя статті двісті чотирнадцять говорить наступне. Здійснення досудового розслідування до внесення відомості до реєстру або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Огляд місця події у невідкладних випадках може бути проведений до внесення відомості до єдиного реєстру. Я вважаю, що це був такий невідкладний випадок, що здійснюється негайно після завершення огляду. Тобто після завершення огляду, якщо ну, ситуація, як то кажуть, нестандартна, можна проводити огляд, але ж після огляду негайно вносити відомості до Є Р Д Р. Нічого подібного не було зроблено. Більш того, у, під час дослідження, як то кажуть, іншої судової, іншої моєї скарги, де було її задоволення, чітко вказується на те, що є висновок міліції, який затверджений і начальником слідчого відділу, і начальником Петриківської Р В за номером ЖЕО номер дев'ятсот дев'яносто один від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого. Значить, відсутні дані Про наявність кримінального правопорушення, тому як інформація Голосного не підтвердилася. При виїзді на місце встановлено лише фрагмент заліза. Я хочу сказати, що це є приховання злочину, взагалі порушення всіх, як то кажуть, нормативно-правових актів, взагалі нормативно-правової бази під час початку досудового розслідування, всіх, які тільки можливі інструкції посадової особи. Якби не було фотографії, ми мали би висновок міліції, ми мали би, як то кажуть, посвідчене підписом Шаповалова та начальника Петриківського райвідділу інформацію про те, що виїхала група, оглянула місце події, нікого не допитали, тому що не було в цьому складу злочину, виявили фрагмент заліза і поїхали. Я вважаю, що об'єктивна сторона е, полягає у двох речах. Це перше, про, е, я вказував на початку, про дев'ятиденний термін, е, під час якого не відбувалося досудове розслідування, відомості до Є Р Д Р не були внесені, я не мав змоги долучити е, речовий доказ окуляри, які були знайдені наступного дня після повідомлення по лінії сто два. Якби фактично я не звернувся до суду першого разу і до сьогодні не було б внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Я вважаю, що е, начальник слідчого відділу, як посадова особа, скоїв злочин. Стаття і завдав мені істотної моральної шкоди. Якої моральної шкоди? В чому вона виражалася? Це все буде встановлено під час досудового розслідування, відомості про яке повинні бути внесені. І якщо під час досудового розслідування в діях Шаповалова не буде, як то кажуть, виявлено складу злочину, саме під час досудового розслідування справа закриється за відсутністю складу злочину. А мене можна буде притягнути за дачу завідомо неправомірних відомостей. В даному випадку скарга підлягає повному задоволенню, тому як є об'єктивні дані, вони виражаються у тому, що двадцять першого повідомлено, тридцятого лише внесено в Є Р Д Р після ухвали суду. Весь цей час були незаконні дії, санкціоновані начальником слідчого відділу Петриківського Р В, а саме огляд місця події, вилучення без пояснень, без будь-якої фіксації, без протоколу огляду місця події, предмету, схожого на гранату, і взагалі списання справи як такої, що не відповідає дійсності. Тут є всі ознаки кримінального правопорушення. Я дуже обережно підходжу до цього, вбачаючи в цьому частину першу статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України. Прошу суд задовольнити скаргу, тому як всі об'єктивні, як то кажуть, причини вносити відомості, викладені в моїй заяві від п'ятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого, є. А у заяві, заяві поданий лише стислий, як то кажуть, зміст обставин, який свідчить тільки про наявність фактів. Якщо внести відомості до Є Р Д Р і спів російською сопоставить факти, які вказані в моїй заяві, які є у ухвалі суду та взагалі які містяться у матеріалах цієї фальшивої перевірки, можна дійти висновку до про кримінальне правопорушення, яке скоїв, я вважаю, свідомо начальник слідчого відділу Петриківської Р В Шаповалов Д В. Дякую. У мене все.
Все, слухаю вас.
Шановний суд, прошу відмовити задоволення скарги Голосного щодо е, внесення відомостей відносно начальника слідчого відділу. Пояснення мені було вже надано, підтримую.
Зрозуміло. Так, добре.